Народ, всім привіт. Фух, знову є робота. Біля газелі. Доїздились хлопці на газелі. Шуміла п'ята передача на ній. І доїздились до того, що перестали вже включатися всі скоростя. Тільки четверта. Четверта пряма. В общем, доїхали до бази потихеньку. Фух, і тепер буду розбирати, буду знімати коробку, відкручу кардан і буду міняти коробку. Коробку я зняв із Рути, на якій я раніше працював. Там коробка вроді нормальна, вона теж така після ремонту, там не дуже мені вона подобалась. Ну, яка є, таку і будемо ставити. Так що коробку з Рути я вже зняв. Така от коробочка. Така коробочка з Рути. О, тут сальник слинив на ній. Заїхав, я взяв сальники. Зараз первым ділом замінимо сальники. І будемо розбирати, собирати. Будемо перебирати. Будемо ремонтувати. Взяв полусинтетику, щоб залити таку. Таке мастило взяв. Не знаю, нормально, ненормально. Ну, я думаю, лучше, ніж тапи, тади оті всякі. Так що така справа, така робота. Газель не витримує своїх. Вона їздить кожен день. Кожен день їздить по бездорожжю, і воно там дорога погана, там друга, третя, друга, третя. Досмикались. Ну, воно вироботка. Я думаю, там вироботка вже в корпусі була, бо воно шелестіло. Ну, це воно для газелі це нормальне явище таке. Коробка воно слаба. Що ж, коробка легкової машини поставлена на грузовик. Так що, ну нічого страшного, є що міняти. У боксі, не на вулиці, з Рути знімав. Там взагалі Рута, вона боки ж низькі, задні колеса спущені, вона взагалі посаджена. Це що я худий такий, заліз під неї. Підпер, під мотор підложив, щоб коли коробку витягти, щоб мотор же ж не впав.
Витяг коробку, а вона рычаг упирається, не вилазить з-під цього. Ну, за бочину зачіпається. Ну так, вже ж крутив, крутив, вертів її, щоб виволокти з-під тієї машини. Так що рута вже пішла в розбор. Стартер первим ділом пішов. Стартер поставив на газель, він там місяць, мабуть, поїздив. Бендікс накрився, дав ремонт, а він редукторний, там якийсь там міцубісівський, коротше, їх не ремонтують, запчастин немає. Тепер уже коробка пішла. Хотів вилку, як витягував на руті на сцеплення, заклинив робочий. І він у вижатому положенні, його видавило, вийшло, він заклинив. Прийшлося відкручувати робочий, ще знімати, щоб витягти ж вилку, щоб витягти коробку. Ну а тут, в принципі, в началі літа, мабуть, чи весною міняли вінець маховика, то коробку знімали і міняли повністю корзину, диск і вижимний. Так що, в принципі, тут воно по-свіжому. Я думаю, все буде нормально. Зараз взяв ключі і будемо приступати до роботи. Так що, друзі, є завжди біля таких машин одне, що да, ремонтопригодність у них, можна ремонтувати, але тільки ж не так часто, як по два рази на рік знімати коробку. Так що, друзі, будемо працювати. Так от, народ. Открутив кардан від моста і открутив підвісний. Бо із самого підвісного, якщо відкрутити, то все одно воно не вийде із коробки. Тут сальник, кстати, суха коробка, не текла. Я дивився, провіряв недавно, <clears throat> відкручував пробку, то там нормально все було. Так що зараз знімаю кардан, витягую. І от буду відкручувати коробку, витягую вилку, ну, траверсу. Хтось прикручував траверсу болтами вгору. Обично вниз ставляють, тут вгору стоїть. Траверсу відкрутимо. Так що така робота. Це, коротше, коробка та, що моя. Сапунчик тут чистенький, все крутиться. Ну, ця не текла. Ця не текла. Сальники тут стоять теж два коричневі. Ну, ця не текла взагалі, ця подушка порвана. Подушку треба буде купити. Так що Так. І отак. Так що саме цікаве я, звісно, вам не показав. Ну, вкинули. Вкинули. І тепер будемо. Поставив нові сальники. Теж поставив два. Подивимося, що воно покаже. Тут подушка хороша. Подушка хороша. Сейчас будем прикручивать, собирать и выезжать. Так що, народ, сьогодні перекинули коробочку. Помогли мені хлопці. Поміняв сальники нові поставив. І взяв у цю полусинтетику, буду заливати у коробку. Так що все, друзі, дякую за перегляди. Всім пока-пока. Так, короче, кардан прикрутив. Ну, треба буде сальник поміняти, но поки його нема. Так, підвісний прикрутив. Підвісний тут порядок. Хрестовини хороші. Тут теж люфтів нема ніде нічого. Тут поміняні сальники. Коробочка на місці. Обтянута. Пообтягував вилку. Вставилась вилка чудово, тут доступ хороший до нього. Вікна великі. Поставив шток на вижимний. Вижимний новий. Прикрутив ще кріплення для глушителя. Тепер закрутив пробку, бо зливав остатки, що було там, ця пробка відкручена. Сейчас, короче, заливаємо. Оце наливаємо в бутилку і з бутилки така пробочка є спеціальна. Це не я робив, це по наслідству мені досталось. І заливаємо, і будемо пробувати виїжджати. Так, коробка на місці. Тепер осталось подоробляти. Це саме важче. Підгонка, вкинуть коробку це 5 минут, а це все зборки, розборки. Так, мостимо цей коврик, полік. Бо як поки його не знімеш, упирається рычаг. Упирається рычаг в оцю пластмаску. Він і так упирається. Погано його витягувати, страшне. І саморезами, саморези прикручуємо. Саморези тут такі, що капець. Такі, що капець. Прикручуємо саморези. Ставимо рычаг. Попробую рычаг свій оставити, не знаю.
Я той рутовський забрав рычаг, ну не знаю, думаю, свій оставить, мені свій дужче нравиться. Тоже ж помив усе тут був, бо тут було страшне, що робилося. Бо тут робилося страшне, що. Народ, всім привіт. Фух, короче, перед Новим годом поломилася коробка. Потім я зняв з рути. Тоді Новий рік, воно й не празднували, ну багато мотався, на Форду їздив. Було ніколи її до кучі складати. Воно ж привіз вахту, одвіз. Якби ж це привіз і просто тут цілий день сидиш, то тоді можна було б щось робити. А так поки поїхав, поки пообідати треба ж теж, бо й голодний же не робитимеш. Яка робота з голодного. Фу, а це таке потрошку я дособирав, залив полусинтетику. Думаю, може, воно буде краще мастити його, чим ті тапи, тади, то воно все. То для газонів воно хороше було, а для таких машин воно ж, в принципі, високооборотне. Ну, хай не наскільки, ну все одно вищі обороти тут. Фу, да, так от. От, народ, доробив я, короче, машину. Поставив поліки, там рычаг осталось. Втулочку там поставить, де надівається на коробку, на сам на цей. Но вже пора додому передіватися, не заводив, бо зняв акумулятор. Поставив на зарядку акумулятор. Хай заряджається. Завтра вже подоробляю там усе, може, ще мотор печки поміняю. Все, друзі, дякую за перегляди. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Так, і взяв отакий фільтрик. Такий фільтр взяв. Міняти його треба. Стоїть він. Скільки він там стоїть? 40 гривень. Це дуже дешево. Так що можна їх міняти. Бачите, що з ними стає. Помутнів він, почорнів. Там щось є. Зараз заміню. Зараз заміню. Так, короче, все пособирав. Поставив акумулятор. Ну, новий я зарядив. Ще поставив, поки машину ремонтував, поганяв його трошки. Воно йому лишнім не буде, щоб на стаціонарному зарядному.
А в мене там ще старий був акумулятор. Один із УАЗика і один із Рути, той, що на Руті стояв. На Руті був вроді би непоганий акумулятор. Тоже часок я його поганяв. Думав, що він заряджений. Поставив. Фари там провіряв, фари, стопи, все світилось. Заводить не круто. Ну, бачу лампочки тут в кабіні. Так що зараз спробуємо заводити. Холодно. Їде. Їде. Ну, сцеплення в самому низу. Головне, зарядка пішла. Почистив, попідчищав, там і зарядка нормальна. Вона холодна. В принципі, робить. В принципі, робить. Так що такі справи, народ. Час їхати додому. Буду передіватися, мить руки бігом. Все, друзі, дякую за перегляди, хто підписується, кому подобається, кому не подобається. Буде щось іще, буду показувати. Всім пока-пока.